Вітаю всіх прихожан свого каналу. Слухайте уважно. Чуєте, йде дощ. А отже, можна зняти відосик по бажанню глядачів про помідори і про штурпаки. Значить, відосик буде чисто про помідори і про штурпаки. Тут я трошки був пообрізав вже. Воно виглядає ось так. Пообрізав. Дехто вважає, що занадто багато. Дехто мовчить, нічого не каже. А тут ще зараз треба почистити гарненько, бо дивіться, зарослі добрі. Дивіться, які зарослі. І тут зарослі також. І зарослі, і значить, що пройти нема де. Є здорові пасинки, ось такі здоровецькі. Їх треба повидаляти, позаплітати. Позаплітати треба, дивіться, скільки всього треба заплести. І пообрізати лишнє листя. От. Є люди пишуть, що воно не лишнє, що будуть помідори несмачні, що помідори не достигнуть, що помідори не виростуть, якщо багато пообрізати. Але я ж не перший раз це роблю і не пальцем я роблений. Щось то я знаю, якщо я так роблю. Не можу ж я просто робити те, чого не знаю. Ну, хоча теж можу, але я би б сказав, що роблю те, чого я не знаю. Але якщо я роблю те, що я знаю, дивіться, штурпачок. Штурпачок. І на ньому помідорка, ну трошки, звісно, щось на ній є. Не набагато менша, аніж тут помідорка. Значить, що в цьому випуску розкажу? Покажу, як я обрізаю листя. Розкажу, що я про це думаю, чому я так про це думаю. І, і ще щось придумаю, що вам розказати і показати. Просто безліч чого тут треба пообрізати. Запам'ятали, да, як воно виглядає зараз? Бо трошки щось покажу, як я обрізаю, а тоді пообрізаю все, якщо буде сьогодні змога все обрізати. І покажу, як воно виглядає. О, дивіться, ще один штурпак знайшовся. Значить, дивіться, помідори зі штурпаком. Тут вже є помідори, один цвіт відпав. Розкажу також, що я думаю про опадання цвіту. Помідора червона, треба її зірвати і зробити з неї лавашика. Але вона тут гнила. Ха! От чого вона червона. Поняли? Бо вона гнила.
Так, де ж це ще вам показати таку штурпачка зараз? Може, ще щось покажу, найду, покажу. Йолки, завалилася повністю. А, тут був зломаний, зломаний цей вершок. Випадково був зламався вершок. І, значить, що у нас тут з цієї помідори остається? Остається ось там трошки чогось. Ось ця помідора. О, дивіться, кажуть, що, що кажуть, що кажуть, що пишуть люди. Якщо там багато поставляти пасинків, буде маленький врожай. От вам елементарний приклад. Тут взагалі практично нічого немає, тільки осталося оцих три здорових помідори. Вон тут маленька і все. Але ж не можуть цього вирости помідори по кілограмові. Бо тут немає отакого, як тут. Правильно? Правильно, не можуть. Якщо не є потенціал вирости такою, вона виросте, щоб їй не стоїло. Так, ладно, про це потім поговоримо. Е, також багато хто пише в коментарях, що також по всій Україні опадають, завязі опадають, цвіт опадає. Багато хто пише. Ну ладно, потім до цього вернемося зараз. О, ще один штурпак, дивіться. От один штурпачок. На ньому, значить, є вже раз, два помідори. Всі ці, мабуть, відпадуть. Може і не відпадуть, не відпадає. Ці повідпадали. Штурпачок є. На цьому штурпачкові є помідорка. Тут ось ця теж гнила. От зараза. Ну всі хороші. Якщо вона гнила, то вона зразу гнила, то видно. Так, і що ми тут маємо? Роздвоєний усього стебель. Стебель теж з цвітом, який пустив пасинок. Пасинок відломуємо. Тут також є помідорка. Дивіться. Що саме цікаво, отут вже є помідорка, да? А тут ще немає. То що вигодніше залишити зараз? Обірвати цей цвіт чи залишити ту помідорку? Дивіться, тут є, є помідора, тут її немає. Що скоріше буде? Якби я цю помідору обірвав би, да, ще раніше. Тут помідорів не було по-любому, тому що помідора оця була ось такого менша, коли вже тут сформувалася помідорка. Зрозуміли, да, систему? Тобто тут, на цьому, на цьому роздвоєному стеблові вже була сформована помідорка. Тобто воно було ще ось таке. Коли сама помідора була там якогось определенного висоти определеної, да? Тобто, що цього цвіту тут не було, як там вже була помідорка. Розумієте систему? Чому я залишаю, буває, ось ці штурпачки і ці пасиночки деякі.
Тому що на пасинку вже є помідора. І вона вже є. І вона буде великою. Це я покажу в процесі. А там ще поки воно навіть не виросло. Поки воно там цього виросте, вище цього, що там десь буде, аж то тут ця, цей цвіт, то ту помідору я вже давно з'їм і продам. Давайте почнемо саму обрізку, і вже в процесі діла я буду щось розказувати і показувати. Дивіться, оце така здоровецька помідора. Дуже видно, так? Да? Я її зараз підстрижу, бо дуже давно вона не стрижена. Значить, почнемо знизу. Дивіться, основний цей пасинок, який я лишив, він попускав знову пасинки. Ну і, ну і цю. Я дві, мабуть, буду зразу формувати помідори, щоб було видно нам, що там робиться. Щоб було видно, що там робиться. Значить, дивіться, листя. Одне листя йде всередину, воно мені взагалі не підходить. Друге, на другому помідорі теж. Так, йдемо далі. І оцих два листки дуже близько. Цей теж можна видалити. Нафіг він мені треба. Потім. Потім, потім, потім. Тут ось є пасинок, пасинок я теж відрізаю. Це вже, це вже третя помідора в списку. Трошки її запутую. Пасинок ось цей верхній теж обрізаю. Обрізало з листям, нічого страшного. І на ці помідори листя, яке йде всередину, всередину туди, теж обрізаю. Значить, лишається ось ось штурпачок, з якого опять пішли пасинки, які мені не потрібні, теж обрізаю. Ще один пасинок обрізаю. Це підпутую. Значить, дивимося на цю макушку. Тут ось є пасинок. Пасинок і цей листочок маленький теж нафіг треба. Так, дивимося далі. Дивимося на цю помідору. Що тут можна начати? Так як тут цвіту трошки опало, опадає цвіт. Пасинок ось опять один. Листок, який йде всередину, теж не треба. Значить, що можна зробити? Ось цей роздвоєне це стебло. А ну, дивіться уважно сюди. Роздвоєне стебло, тут дуже багато цвіту. Можна одну китицю цвіту лишити, можна дві. Бачите, там вище. Я лишу одну. Так я теж вже сто раз робив. Підпутуємо, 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 підпутуємо. Це люди хотіли, просили в коментарях. І ще один теж видаляю. Просили в коментарях показати це обрізання. Значить, що у нас тут далі робиться? Що ми бачимо? Що мені не подобається? Ще одне листя, яке йде всередину, теж нафіг треба. Тут я дивлюся. Дивлюся цей пасинок, який, який я колись лишив.
Лишу його таким, як він є. Потім я його десь запутаю. О, цей штурпачок, на ньому все поопадало. Викинемо його нафіг теж. Значить, листок, який заходить сюди, на листочку щось тут таке некрасиве. Листок можна не весь обрізати, можна тако його підстригти. Так як чолку стрижуть там, де стрижуть. Від одної цієї ж помідори, виходить, ще в нас тут є ще один пасинок, який я такий колись лишав. Лишимо одну цю помідору, те лишнє обріжемо. Хоча тут ще можна було одну. А, воно нафіг треба. Так, основна помідора, яку я хотів показати, що це, дивіться, ось вона. Проходьте туди далі. Так, дивіться, значить. Значить, опять грубий цього обрізаю, листок коло нього обрізаю, лишнє запутую, запутую, листок, який йде всередину, обрізаю, пасинок обрізаю. Ось листок і ось листок. Два листки, бачите, коло нього пасинок теж нафіг треба. Два листки, який один йде туди всередину, теж обрізається. Так, знизу, значить. Лишається штурпачок, який я залишав колись. З нього повиростали отакі пасинки. Цей листок теж обріжу. Так, дивимося тут, а, значить, що тут все тут таке робиться, бо я ж кажу. Ага, значить, на цьому кущові. На цьому кущові у нас що виходить? Дивіться. Штурпак, який пустив опять пасинки, але на ньому осталася тільки одна квітка чомусь. І такий якийсь дуже бідний кущ, я вам скажу. Одна помідора, ось два. Оцей штурпак хороший. Ось тут є помідори. І це то, що піде вже поверху. Ну, верхні вже може і не будуть опадати. Вже потепліло трошки. Так, їдемо далі. Значить, ще один кущ покажу, а тоді вже буде общий план. Значить, що ми можемо зробити? Опять же лишити ось на одній цього, на одному цьому штурпакові це листя трошечки тако підкорочую, щоб воно тут менше мішало між собою. Пасиночок видаляю. Так, це у нас якесь нещастя. Тут теж нічого хорошого в цей раз нема. І, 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 і. І тут, йолки-палки, скільки всього. Так. Один листок закуцьорбився сюди, всередину теж видаляємо.
І замотую ось так і далі. Дуже багато опадає цвіту цього року, і це не тільки в мене, як кажуть люди, то цього року особливо приходиться лишати ось такі штурпаки з такими квітками, тому що треба якийсь збирати врожай. А опадають вони не за того, що, що тут вони є, ці штурпаки, і не за того, що тут добрива немає. Так як ми садили на городі, то ми ж там і не пасинкуємо, і листя не обрізаємо. І якщо рік хороший, то всі завязі є. Нічого там не опадає і ніяке добриво навіть не використовується. Але якщо рік поганий, то що ти не давай, чомусь воно відпадає і не тільки в одного фермера, а по всій країні. Так, значить, процедура в мене яка е, з цими обрізками. Спочатку видаляється листя, те, яке мішає, те, яке йде всередину туди, щоб можна було якось підійти. А тоді вже всі помідорки формуються, більш-менш підкручуються і дивляться, де там що обрізати. Тут, там, де листя якесь перекрест, перед цей, як воно зветься. Бачите, скільки? Я багато видаляю листя. І при тому всьому в мене ростуть помідори, і великі вони, і вкусні вони. Бо ті помідорки, які ми купували, ще коли у нас своїх не було, щоб лавашики робити з помідоркою, з охотничою сосісочкою. І тут вже своя достигає помідорка, і та куплена лежить. І ти відчуваєш смак своєї домашньої і тої купленої, то ту просто викидаєш. Не з'їдаєш, а просто викидаєш вже цю куплену з магазина помідору. Це може підтвердити мій оператор. Да, він киває. Так, дивіться, значить, що тут робиться. Що тут робиться? Заросло, бо трошки часу не було. Дивіться, ще один штурпачок, на штурпачкові є. Є що? Вже помідорки зав'язані. Відпала тільки одна, а ці вже не відпадуть, бо по них видно, що не відпадуть. Тут цей штурпачок попадало практично все, тільки три останеться. Це листя відкидаємо. Цей пасинок, який всередину лізе. Так, і бачу ще один хороший штурпак, який треба, мабуть, теж обштурпачити, тому що щось воно тут лишиться якусь без помідорів. О, і ось оце ще один штурпачок, який з середини пішов, то туди. Значить, скільки я рекомендую робити штурпаків?
Скільки хочете, стільки можете робити. Но для зручності краще їх лишати два-три. два-три, тому що з кожного цього штурпака починає вилазити звідси пасинки. Якщо його немає часу, якщо немає часу, воно заростає так, от зараз позаростало. Ну, якщо два-три штурпачки, це реально зробити. Колись я використовував ще такий спосіб, садили ми високорослі помідори, то е, взагалі не пасинкувались вони. Я всі пасинки підв'язував, а помідори садилися дуже широко. Десь сантиметрів вісімдесят одна від одної і сантиметрів вісімдесят туди, в рядкові. І я ці всі помідори колись в'язав. Дуже там було така система цих ниток напутана, що це взагалі було. І теж росло, до речі. Так. Зараз потім покажу ще трошки. Отже, дивіться, поки ви там тримали телефон в руці і дивилися той кадр, то я трошки попрацював і показую вже, як воно після того, як я тут попрацював. Голе, лисе. Бачите як. І, значить, голе і лисе. Зараз я покажу, як воно відбувається. Але я ще раз наголошую, що я вже це робив не один раз, урожай в мене був, бо які в основному такі коментарі, що то воно не виросте, то воно маленьке буде, то ще там якась зараза, то ще там якась зараза. Я вам скажу, що це все фігня. Е, тому що ви так не робили, я так робив і так робив. І так, як ви робили, я робив. Я можу сказати впевнено, що цей спосіб, коли я обстригаю багато листя, обстригаю багато листя і залишаю ще плюс там всі якісь штурпачки, все одно в мене є урожай. Дивіться, що тут є урожай вже, да? Штурпачок невеличкий, що там є, що там є. А то, що цвіт відпадає, і дивіться, цвіт відпадає, це такий рік. Я думаю, що це не залежить багато від добрива, тому що, як я вже кажу і казав, раніше ми садили на городі, просто садили, нічого взагалі не додавали, ніяких добрив, просто тако посадив і кропшит жука, щоб жук не з'їв. Нічого не обрізалось, нічого не пасинкувалося. Коротше, було багато пасинків, на пасинку ще пасинки, на тому пасинку ще пасинки, були помідори, і всі були однакові помідори. І садили, що високорослі помідори на городі, тільки широко, без підв'язу, без, без цих прочисток, обчисток. І так само садили і низькорослі. Тобто, якщо рік хороший, завість не опадає, якщо поганий, щоб ти там доброго не давав, то воно відпаде. Бачите. І що я вам скажу, що це по всій Україні. Так, от люди пишуть, пишуть, кажуть. Ось. Ще один такий міф буває, я в нього теж раніше вірив, що каже, якщо ти теплицю не відкриєш, Вчасно зранку сонце, пильця стерилізується, помідори не зав'язуються і тоді цвіт опадає. Да? Я в це теж дуже довго вірив, але е, насправді воно не так відбувається. Я люблю дуже буває поспати, і в тому році оця теплиця, дивіться, там вікно, тут вікно зараз вже закрите. І буває, або ти зранку десь поїхав, ще дуже зранку, коли ще сонце не зійшло так, і пізно приїхав, і не відкрив теплицю. Або буває, спиш, просипаєшся там в десять одинадцять, буває таке теж, не спорю, як наробляєшся. Прибігаєш в цю теплицю, коротше, поки відкриєш одне вікно, поки відкриєш це вікно, тако доходиш туди, просто вдихнути нема чим. Настільки жара. І в тому році, ну, і це таке було не один раз, і не тільки в тому році, то не опадав. В тому році не опадав цвіт взагалі від цього. Тобто це теж від цього не залежить. От. Значить, дивіться, що тут поставалося. Що я позалишав, ще ось пасинок. Позалишав я що? Макушка є. Ще ось один. Пообрізав листя, яке йде всередину. Тут підчистив. Залишилося, значить, що? Один штурпачок, ось другий штурпачок, тільки другий штурпачок, він, бачите, прив'язаний до цієї помідори. Той, що там, ось там йде, тут на цій помідорі раз, два, три, чотири штурпачка, да? Ага, ось буде п'ятий. Так як зараз урожай трошки з цим цвітом опадає, то приходиться робити вже більше штурпаків з роздвоєного. От на цьому я зробив з роздвоєного стебла, теж залишив штурпачок. Там он теж, дивіться, з роздвоєного стебла теж залишив штурпачок. Так як трошки цвіту попадало, то приходиться якось викручуватися з цієї ситуації. Але цвіт, я ще раз наголошую, не із-за цього відпадає, що я там наробив цих штурпаків чи що листя обрізав. Є, буває і заросші, там так і в тому краю в мене, до речі, так і не підв'язані, я з пісом буду лишати їх е, такими непочищеними помідорами. Щоб, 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 щоб щось вам показати на наочний приклад, як воно буде. Ну, тобто я покажу, як воно буде насправді. І дивіться, в тому році також ми садили помідори, аксіому я садив в тому році в теплицю, залишилося там ще з десяток, чи може більше цих розсадок, то ми посадили його на город коло мамаків. Високоросла помідора посаджена була на город, так само вона не пасинкувалася, не обрізалася, ну, то, то посадив і забув, тільки ширше посадили, то вони там так само плодоносили, були такі самі помідорки. Тобто не, не можу сказати, що, як то пишуть, много і дурного.
Не було такого, що много і дурного. Таких не було. Були такі нормальні, стандартні, хороші помідорки. Нічим не хуже, ніж в теплиці. І колись дуже давним-давно, ще були дерев'яні теплиці, то я садив е, сорт Аксіому, ці самі помідори в теплицях, ну, садив широко і пускав всі ці пасинки, які були, всі підв'язував до, е, теж таку були, тільки тут метрів п'ятдесят, а там в мене були через сімдесят сантиметрів е, стойки. Оце по криші дерев'яна теплиця була, і я підв'язував туди. Тобто сімдесят, да, сімдесят між, між цими палками було. І, і в рядкові через сантиметрів сімдесят-вісімдесят, тобто широко. І кожному помідору я підв'язував. Там був мега врожай. Коротше, там я, я то, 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 теж пам'ятаю, тоді нічого не опадало, мені так вони сподобалися. Це був мій самий перший раз, коли я посадив помідору Аксіому тоді, то я це запам'ятав на все життя. От. Значить, тут, дивіться, як воно, ще раз покажу. Ще раз покажу тут. Помідора. Трошки є листя. Це листя, що туди йшло, обрізав. Це листя, яке туди мішало, обрізав. Це обрізав. Тут цвіт поки не опадає, все чітко, може і вже і не буде опадати. Тут одна зав'язь відпала. Листя одне в серединку не мішає. Тут зав'язі теж попадали. Тут є зав'язь, тут є болячка навіть. І один такий шикарний штурпачок, бачите? Шикарний штурпачок. От. І тут ось теж є штурпачок, на якому є три помідорки. Значить, на ці помідори тільки три штурпака. І ще залишу тоді з роздвоєного стебла, десь тут теж залишу. Значить, беремо поруч помідорку. Е, пасинок це може залишу потім. Потім залишу ось така, бачите, це ще прихворівша теж, значить, помідора. Є таке діло. Наступна. Значить, тут залишились три, три штурпаки нормальних. На одному хороша помідорка. Зав'язь така. Дивіться, навіть на штурпакові помідора більша, аніж на цьому. І не треба казати, що всю енергію воно туди віддало. Не, неправда. Це ви можете себе тільки втішити цим. От. Тут, значить, дивіться, теж є один штурпачок з такою помідорою. Бачите? З такою здоровою помідорою. Гронка помідорів теж. Дивіться, яка по розмірах практично однакові помідори. Тут теж помідорка. Зверху, значить, завість є. Одна відпала, тільки що в руках. Є завязі і так далі. Пішло, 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 листя пообрізав.
От. Тут та сама ситуація. Лишив пару штурпачків, там далі ще нічого не обрізано. Але що саме цікаве, то зверніть увагу теж. Е, є, тут є і в одне стебло помідори, ще зарані вони тоді. І є оце в три-чотири штурпачки. В основному це в три я старався робити. То я б не сказав би, що тут ті, що в одне стебло, десь ці помідори виганяються вище остальних помідорів. Фігня. Так, і, і тут та сама ситуація. Є, буває помідори в одне стебло, а є в пару стебел. Ну, як в пару стебел, в, в пару штурпачків. Е, тут, а дивіться, яка здоровецька помідора вже. Ну, все попадало, бачите, біда. Біда, біда. Тут я лишив опять штурпак для цього діла. Опять штурпак. Ну, такий собі цього року рік, я вам скажу. От. Бачите? Торк, торк, штурпачок на одному штурпачку лишив дві завязі. От, але якщо тако присісти придивитися, то помідорів тут трошечки є. Трошечки є, але не такі, як в тому році. Ще один штурпак. <clears throat> Значить, для чистоти експерименту давайте тако зробимо. У мене тут є мої авторські помідори. Ось всі мої авторські помідори, які є тільки в мене є в Агростарта. Ну і де ще в кого. Посаджені вони тут попід забор. Є вже такі, що цвітуть. Ще поки цвіт не відпав. Давайте подивимося, може ще десь є. Це, до речі, дуже хороша помідора. Це високоросла, я її вирощував колись на городі. Вирощував, ми садили, значить, метр, міжряддя метр і шістдесят сантиметрів рядок. Росли вони без підв'язів, без пасинкування. Урожай був мега. Ось така помідорка. То що я, дивіться, хочу запропонувати вам. Так як помідорів у мене безліч, я не голодаю на помідори, я можу, значить, зробити ось так. Значить, три помідори я можу пустити чисто в одне стебло. З обрізанням там листя, так як я ото робив. Других три помідори можу пустити в одне стебло без обрізання листя. Тобто там обрізаю листя в одне стебло, тут не обрізаю листя в одне стебло. Наступних три помідори можу зробити в два пасинки, ну в два цих, як вони звуться, в два штурпачка. Наступних три помідори можу зробити в чотири штурпачка. Ну і ще пару помідорів можу зробити е- повністю без цього, без обрізання, без обрізання листя, без обрізання пасинків і так далі. Давайте ну, такий зробимо експеримент, а ви слідкуйте за цим і подивимося, Який буде, яка буде різниця? Яка буде різниця, який буде результат? І взагалі що з цього вийде, да? Якщо ви вважаєте, що чимось ті помідори, які там листя не обрізані чи ще щось, будуть кращі, то я вам можу показати, що воно буде не так. Ці помідори я також в теплиці колись вирощував. Теж був, е, ще тоді інтернету не було, ютуба не було як такого. Вирощував в дерев'яних теплицях. Помідори росли, е, значить, так само. Не в одне стебло, а всі пасинки, що були, всі підв'язувалися. Там було, бляха, тисячу проводів, коротше, на одну помідору. І урожай був гігантський. Тобто там е, оці пасинки, які росли, от коли росте пасинок, і він такий, як ліана, закручений вокруг, вокруг помідори. Другий так само такий, виходить, що стебло, а там в ньому чотири-шість пасинків, коротше, прикручених. Де-не-де вони далі тако підв'язані в різні сторони. І вийшло так, що тако вроді дивишся, а воно тако, як, як виноград, тако, самі помідори. Але насправді це з одної пасинки помідори, з другої пасинка помідори, там ті, що звідси помідори. Але на вигляд воно так, як то, як то такий сплошний виноград висів. Ну, така система підв'язки була. Були і підв'язані так, в різні сторони. Тобто для експеримента можу вам запропонувати зробити ось так.